Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні з вами поговоримо про новий удар по польським фермерам. Хтось це може назвати бумерангом, хтось це може назвати просто трагедією. Я особисто не бачу в цьому абсолютно нічого хорошого, тому як величезна кількість польських фермерів, які були на протестах, які не були на протестах, на сьогоднішній день є в дуже скрутних обставинах. Ми в окремому відео про це вже говорили, а на сьогоднішній день говориться про те, що в Польщі заборонили вживати продукцію з зони підтоплення. Це означає, що сотні, а можливо і тисячі великих та малих фермерів в цьому році, році практично стають банкротами, бо весь врожай, який в цьому році в них буде, він знищений, його не можна вживати, його треба спалити, утилізувати, і на цьому все. Ми зараз про це детальніше поговоримо. Ви свою думку з цього приводу зможете написати після перегляду цього відео, а зараз попрошу вас поставити йому лайк та підписатись на канал, якщо ви досі не підписані. Також, друзі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер і надасть, як завжди, вам безкоштовну консультацію з приводу цього. Отже, міністр сільського господарства Чеслав Секерський зазначив, що сільськогосподарська продукція, яка потрапила в паводкову воду, повинна бути утилізована і не може споживатися або використовуватись навіть як корм для тварин. Про те, щоб вживати цю продукцію людям, навіть якщо підтоплення було несерйозне, все одно не можна. В неділю міністр зустрівся з фермерами та сільськогосподарськими організаціями в сільськогосподарському дорадчому центрі в Люсьові в Опольському воєводстві. І під час зустрічі, під час цієї прес-конференції він наголосив, що продукцію з зони підтоплення не можна вживати ні людям, ні використовувати в якості корму для тварин, бо і для перших, і для других це може мати серйозні наслідки для здоров'я і навіть для життя. Деякі продукти можна буде використовувати в промисловості, наприклад, робити з них біопаливо, але жодного вживання в їжу, а це означає, що величезна кількість врожаю цьогорічного, вона фактично знищена, і це ставить в небезпеку польську, польську продуктову безпеку. І знаєте, що найцікавіше, що в цьому моменті, скоріш за все, може, може бути так, що Польщі в цьому році потрібно буде купляти зерно для того, щоб вживати його на, якби, продавати його на внутрішньому ринку. Бо в цьому році Польщі зерна може бути недостатньо. Як це буде насправді, ми побачимо тільки далі.
А зараз що хочу сказати, що тут якраз може бути вихід тих любителів написати в коментарях, що всі ці паводки і вони через висипане українське зерно. Зараз настав ваш час, бо насправді польські фермери серед всіх підприємців, яких там затопило, так, вони постраждали найбільше. Бо е, знищено їх техніку, знищено їх домогосподарства, знищено їх врожаї. І незрозуміло, як тепер з цією землею працювати. Скоріш за все, можна буде з нею працювати, але в цьому році там вже точно нічого не посадиш, як мінімум там в наступний місяць, півтора-два. Плюс витрати на утилізацію врожаю також є, бо це також все коштує е, грошей. Секерський також повідомив, що його відомство звернулось до воєвод з проханням призначити комісії для обліку збитків у господарствах. Також будуть назначені спеціальні комісії, які будуть перевіряти, чи фермери добросовісно виконують поставлені задачі і чи вони справді утилізують врожай, а не під видом якогось там іншого врожаю, якогось іншого фермера з непідтоплених земель, продають його на внутрішній ринок. Бо це могло б справді стати великою, серйозною і небезпечною катастрофою для всіх людей, хто щось купляє, так, в магазинах, чи на фермерських ринках, чи так далі. Також ще в минулу п'ятницю Міністерство аграрної політики звернулося до Європейської комісії з проханням про допомогу з сільськогосподарського резервного фонду для підтримки постраждалих від повені фермерів. Ми про це говорили в окремому відео, і фермери, в свою чергу, наголошують на тому, що якщо влада не надасть їм компенсації, якщо влада не надасть їм виплати, то це е, повністю може зруйнувати е, бізнес і життя деяких фермерів, а в інших випадках е, просто вони понесуть колосальні збитки, з якими дуже довго будуть справлятись, і ніякого розвитку найближчі роки в них не буде. І вони вже говорили про те, що якщо влада їх не почує, якщо влада їх не підтримає, якщо влада їм не допоможе, якщо Європейський суд їм, Європейський Союз їм не допоможе, то вони знову вийдуть на протести. Ці протести будуть по всій Польщі, і нам з вами потрібно розуміти, що якщо вони, якщо протести почнуться, вони не почнуться тільки на півдні країни. Ці протести почнуться по всій Польщі, бо ми знаємо, що рівень солідарності фермерів є дуже високий. Ми це бачимо по тих протестах, які були в минулому році. І з однієї сторони так, вони були антиукраїнськими, і для українців абсолютно нічого хорошого ці протести не принесли. Але якщо ми подивимось на те, як польські фермери по всій території Польщі об'єдналися для того, щоб захистити е, фактично маленьку частинку тих, хто страждає від е, експорту агропродукції з України, як вони це роблять, як вони об'єднуються, то розуміємо, що це реальна сила. І вони е, насправді, ну, влада розуміє, що можуть бути наслідки. Тому я особисто надіюсь, що е, ті добросовісні фермери, які намагаються прогодувати свою сім'ю, отримають свої виплати. Ну а е, і надіюсь, що в цих районах не було оцих самих провокаторів проросійських, які виступали проти України та проти українців. Тож, в загальному надіємось на, е, якби на те, що люди отримують свої компенсації. Це справді той момент, який потрібно вирішувати, і е, для того, щоб люди могли далі засівати землю і отримувати врожаї. Бо ця земля їх кормить, нас кормить і всіх кормить. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!